Слава Україні! Вітання всім глядачам, підписникам мого каналу. Ну, ось сьогодні я отримав таку посилочку. Прийшла Укрпоштою. Ну і хоч от хотів, от така картинка. Вага відправлення всього 300 грам. І оцінка, вартість товару, який замовив, 41 гривня, за Укрпошта бере за пересилання 45 гривень плюс 10 гривень ще за переказ коштів. От така картинка. Це для тих, хто каже, що Укрпоштою набагато все дешевше. На Новій пошті я би заплатив на 5 гривень дорожче. І ця посилка долетіла би до мене через, ну, максимум через 2 дні. Ну, оскільки мені це було не спішно, я міг і почекати, тому тим більше, щоб я на відділення Нової пошти треба, на повноцінне відділення Нової пошти треба, ну, або їхати спеціально, або десь по дорозі, просто в мене планів не було туди, в той бік їхати, так що заказав, щоб не тратити свій час, на відділення Укрпошти. Так що 5 гривень різниці між Укрпоштою і Новою поштою погоди не робить. Ну, якість послуг зовсім інша. Що там швидше набагато все. Ну і не треба стояти в великих чергах. Оце. Ну, зараз ми відкриємо цю посилку. Зараз телефон виключу, тому що незручно знімати, одною рукою розпечатувати. Ну, можливо, і так удасться, ну, зараз побачимо. Ні, таке все-таки треба поставити на паузу. Ну, ось відкриємо цю посилочку. Ось такий товар я отримав. Це від Парк Плюс. Ну, хто буде гадати, думати, це є пластикова вощина. 145 рамка, одна на одну 145 і одну на 300, то 230. Тому що в них на даний момент не було на 300 рамку вощини пластикової. Ну, це вощина українського виробника. А що з цієї вощини буде? Буде в наших подальших відео. Я думаю, буде. Тут в мене така цікава ідея є одна. І зразу хочу сказати, по інтернету такої ідеї я ще і не бачив. Ну, не знаю, вийде, не вийде таке.
От, по крайней мере, вже початок будемо втілювати. Ну, на цьому всім пока, до нових відео. Слава Україні!